У Сумах попрощались з українським легкоатлетом, дворазовим олімпійським чемпіоном і почесним громадянином міста Володимиром Голубничим. Він помер 16 серпня у віці 85 років.
Прощалися з померлим спортсменом у приміщенні театру імені Щепкіна. Сюди прийшли родичі, друзі, знайомі і колеги Володимира Голубничого. Згадували історії, що пов'язували їхнє життя з життям легкоатлета.
І ті місяці, які я провів разом з ним у його затишній квартирі, вважаю найкращими у своїй долі, у своєму житті.
Дорогой Владимир, в жизни нас сближали некоторые моменты в спорте. И вот на нашей речке Псел, будучи я сел в лодку, а ты на берегу реки, мы выполняли план тренировки. И иногда мы шли параллельно вниз в сторону низов Красного Села. А иногда мы встречались друг с другом. И мы всегда поднимали руку приветствия и поддерживали друг друга. Спасибо тебе за это.
Шановні, тяжко розпочинати слова прощання з людиною, яка визначила мою життєву і професійну долю. Пам'ятаю.
Прославленного Владимира, Христе Боже наш, Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и благим.
Після церемонії прощання траурна процесія рушила вулицями міста до центрального кладовища. Там Володимира Голубничого поховали на алеї почесних громадян.
Благословен
Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Володимир Голубничий – двократний олімпійський чемпіон, рекордсмен світу зі спортивної ходьби, кавалер Золотого олімпійського ордену. Учасник 5 олімпіад, має повний комплект медалей чемпіонату Європи, 6 разів ставав переможцем чемпіонатів СРСР, 8 разів чемпіонатів України. За рішенням Міжнародної федерації легкої атлетики у 2021 році він став одним із кращих легкоатлетів ХХ століття. Ім'я Володимира Голубничого занесене до книги рекордів Гіннеса. Яким був сумський олімпієць і яким ще його запам'ятали ті, з ким він працював, далі у нашому матеріалі.
Руками.
Володимир Яковлєв у 1959 році тренувався з Володимиром Голубничим в одній секції.
Несмотря на то, что совсем недавно мы отмечали 80.
На той час Володимир Голубничий увійшов до складу збірної Радянського Союзу з легкої атлетики. Говорить, вже тоді скороход відрізнявся скромністю.
Он, как и все, переодевался в скромных условиях, бегали вдоль речки Псел, кроссы, и ничего не выдавало, только иногда, когда выходил в экипировке сборной команды СССР, вот тогда мы как бы понимали, что это большой спортсмен. А так все было на равных.
Євген Гонтовенко – велосипедист. Познайомився з Володимиром Голубничим на початку 70-х років випадково. Це було після олімпійського золота легкоатлета в Римі та Мехіко, а також бронзи в Токіо та срібла в Мюнхені. Усе на дистанціях зі спортивної ходьби на 20 кілометрів.
Sovietico Golubnich, che vedete ora impegnato nell'ultima fase di questa stante, taglia il traguardo Golubnich, che è primo.
Бігали кроси, а він цією трасою ходив спортивною ходьбою. І якось ми бігли крос, а він йшов. І дивимося, що ми ніяк не можемо від нього відірватися. Кажу, що це за дядька такий ходить? Я кажу, та це ж олімпійський чемпіон, та це ж... Ой, тоді бігали, здоровалися, віталися. Це був дуже простий, доступний чоловік. Він ніколи не пишався своїми заслугами.
Останется в наших сердцах.
Олена Петрова з 2011 року очолює Сумську філію Національного олімпійського комітету.
Не знаю, я это все проходило, то понятно, уже возраст был, вот, но он всегда ходил, останется в наших сердцах.
Її історія спілкування з Володимиром Голубничим почалась з 1998 року.
И не знаю, я говорю, что нам...
На Олімпіаді в Нагано вона здобула срібну медаль у біатлоні. Розповідає, коли познайомилась з Голубничим, навіть не одразу збагнула, хто перед нею. З того часу й товаришували.
Он был самым-самым настоящим, искренним, щедрым, доступным, скромным. Каждый раз, приходя к нему, он рассказывал что-то новое-новое, и просто невозможно было оторваться от его историй этих увлекательных. Он, как всегда, по-детски улыбался, фотографировался с нами, знаете, вот как-то так был с нами.
У 1980-2003 роках Володимир Голубничий працював тренером-викладачем, інструктором-методистом у дитячо-юнацькій спортивній школі, яка вже півсторіччя носить його ім'я. За свою тренерську кар'єру легкоатлет підготував трьох майстрів спорту міжнародного класу, чотирьох майстрів спорту та кандидатів у майстри спорту зі спортивної ходьби. Володимир Чалов працював завучем в ДЮСШ разом із Володимиром Голубничим.
Ну, я живу щирою, порядною і простою. Ну, це синоніми одно і те же, я сказав, що так. Порядна людина, дуже порядна. Ніяких ні підкупна, ніяких там преференцій. Вот такой простой человек, очень простой человек.
З 2016 року через стан здоров'я Володимир Голубничий не з'являвся на публіці.
Просто не дожили.
Це останнє інтерв'ю, яке він дав нашому телеканалу.
Я, как говорится, беру рекорды в этом плане.
Тоді в Сумах відкрили меморіальну дошку Василю Полякову, тренеру, який виховав дворазового олімпійського чемпіона. Це було 2 червня, на 80-й день народження самого Володимира Голубничого.
Я очень рад этому событию. Спасибо, что не забывает и ученики, и руководство, не забывает моего тренера. Это приятно. Лекарства и поддерживаю форму. Поэтому уже возраст, уже многие, многие мои товарищи до такого возраста не дожили. Я, как говорится, беру рекорды в этом плане.